Табло настроек. Тут старайся это, смотри, я сейчас покажу. Вот настройки.
Клас.
Понял? Ну,
Ну, я вот так вот думаю, что я
ну, все равно, ну, тут просто ты увеличишь все, можно увеличить чуть.
Майже футбольного майданчика захисник і Котовий заробляє. Бачимо і удар, і гол. Уже на перших фактично хвилинах нас МХП виходить вперед. Цьому не вдалося пробити по воротах. УКРПРОММАШ з м'ячем. Через короткий пас гравці цього колективу намагаються вийти з оборони, але цього не вдає суперників. Зараз навіть заробляють аут, довга передача вперед, до адресата не доходить. Суперник м'яч перехоплює і вже бачимо нас 17 номер з м'ячем, передача праворуч і удар. Бачимо, обігрується Нагорний Артем з партнером. Знов Нагорний, і тут відразу порушення фіксує арбітр. І, друзі, це, до речі, дуже небезпечний такий штрафний удар. Навіть гірчичник отримує. Продовжує УКРПРОММАШ володіти м'ячем. Саме Соколюк грає чудово, Петрина. І тут руками голкіпер рятує власний колектив. З іншої сторони. Буде розіграти біля штрафного майданчика, скидка назад, знову Шихов пробиває, голкіпер м'яч в штрафному майданчику суперників УКРПРОММАШ розіграє, скидка, і що тут? Падіння. Арбітер показує, що, мовляв, друже, піднімайся, все гаразд, все в рамках правил, удар і гол. І забиває нас 11-й номер, це Устименко Андрій нас забиває. Просить все-таки ще розіграти. Отримує нас гірчичник 9-й номер. Це Савчук Євген. З лівого флангу МХП знову розіграє. Перехоплення. І зараз чудовий обіграш, удар. І УКРПРОММАШ забиває. Забиває. Петрина забиває. Бачимо сам зараз.
Троянов, 11-й Дмитро Соколюк, капітан колективу, 17-й Сергій Соколюк, 12-й Владислав Шахов. Автор забитого гола Укрпроммаш — це Валентин Петрина, тому що в його активі вже є жовта картка, друга буде, це буде вилучення. Удар по воротах. Якимось дивом зараз не таким чином Укрпроммаш залишається з м'ячем, але вже на своїй половині. Тим часом у нас з'являється Шахов Владислав на майданчику. Удар по воротах. І це гол, друзі. Так, МХП знову забиває. Забиває МХП. Суперників бачимо. МХП знову чудовий пас, удар по воротах. Устименко Андрій. Бачимо, МХП шукає шляхи до воріт суперників, кружляють біля штрафного майданчика. А саме Шихов. І удар, і гол. І ще один гол забиває МХП. І з цього разу МХП вже окреслює свою перевагу на футбольному майданчику. Хлопцям попрацювати, і все буде гаразд. Однозначно. А колектив подобається своєю грою, незважаючи на те, що зараз МХП повністю переграє свого суперника і забиває четвертий номер нас, а саме Кучинський Артем. Повертаємося на майданчик і продовжується у нас гра. Бачимо, продовжується гра даного чемпіонату, саме R-CUP Футзал, і МХП, і Укрпроммаш. Так, МХП свого суперника переграє, не зрозуміло, бачимо, хлопці класно грають, але Укрпроммаш також потрібно, мабуть, одних найкращих голів, я думаю, навіть цієї неділі. Зараз Укрпроммашу відібрати м'яч, скидка. Можна пробити. Удар по воротах! І це, друзі, гол. Укрпроммаш забиває, а забиває гравець під 12 номером. А саме зараз вам Перемагає, але бачимо, УКРПРОММАШ атакує. УКРПРОММАШ хоче змінити рахунок, як мінімум скоротити рахунок і
Трошки синій голову, що
<coughs> вони урізаються, не просто всі без передач не прям так чуєте.
Еспресо.
Виключив гру.
Все, я включив.
Виключено.
Давай там не виключив.
Бачиш, включив.